Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми вже, я окремо не робила розклад на те, що Єрмак поїхав до Америки. Але тут з'явилися деякі факти. І зараз я вам трошечки розкажу. Дивіться, кажуть, що Єрмак з особистим дорученням Зеленського полетів туди, щоб домовитися про особистий контакт Зеленського і Трампа. Ви вже пам'ятаєте, і Єрмак запрошував Трампа в Україну, і Зеленський запрошував, але Трамп відмовився через те, що конфлікт інтересів. Ось. Дивіться, ще що виплило. Я цього не знала. Я чомусь, можливо, я помиляюсь, я теж людина, можу помилятися. Я вважала Саллівана більш проросійським. І ось тепер вийшла така інформація, що Єрмак постійно на зв'язку з Салліваном. Всі ви знаєте, ми вже давно, ще минулого року, на початку повномасштабного, робили розклад на Єрмака, він є агентом, знаєте чого. Ось. І тут є такі, ну, мені цікаво. Є Єрмак, Салліван, можливо, і ще хтось, хто просуває ось цей план миру, можливо. Давайте подивимося це питання. Спочатку, стоп, бо я зараз... Давайте Саллівана дивимося. Відносини Єрмака і Саллівана. Ну, тут якісь домовленості йдуть. Ідуть, ідуть. І дивіться, бачите, темнота йде, місяць. Місяць – це завжди і маніпуляції, це завжди недобре. Можна навіть і не, ну, на них обох і не розкладати. Ось їхні відносини. У них якісь домовленості по місяцю. Тобто там затівається щось. Давайте скажемо так, щось затівається, щось маніпулюється і, як я розумію, не хочуть вони, щоб якась інформація, вони б не хотіли, щоб якась інформація вийшла на поверхню. Ось це я теж бачу. Тож, дійсно, вони про щось домовляються. Ой, стоп, а давайте вже подивимося, як я вже... Вони ж домовляються про що? З Росією. От так, давайте туди вже і подивимося на ці всі домовляння. Це все стосується Росії. Саме оцих мирних угод і тому подібного, переговорів. Ну, виглядає, що да.
Виглядає, що так. І хотілося, вони працюють обоє над цим. Ось, і їм би хотілося якнайшвидше це вирішити. Да, стопроцентно. Стопроцентово. Ось так. Це я ще хотіла, що я хотіла знати. Вийшло просто так вже. І тепер давайте так. Єрмак з особистим дорученням Зеленського, щоб домовитись про особистий контакт Зеленського і Трампа. Будемо дивитися. Ну, дивіться, Єрмак виступав на якомусь трампістському телебаченні там. І так. Ну да, тут про щось домовитися. Не виходить у них. Не виходить у них. Угу. Тут якась конкретна блокада. У мене таке враження, зараз я подивлюся. Дивіться, з двох боків людина дуже впливова. Ну, Єрмак теж впливовий, якщо добре подумати. Де-факто він керує країною, так? Ось. Але дивіться, тут таке враження, що один з двох, тобто я не думаю, що це Єрмак, чомусь я впевнена, що це Трамп блокує їхню зустріч з Зеленським. Угу. Так. Не хоче він зустрічатися. Не хоче. Але Єрмак в цьому напрямку працює. Ось це я теж бачу. Так, тут в мене є ще щось. Дивіться. Голова делегації, взагалі-то, голова цієї делегації була Юлія Свириденко. Ось, за протоколом, це теж ви питаєте, за протоколом вони коли сиділи напроти цей голів, так, мала сидіти Юлія Свириденко, сидів Єрмак. І ви запитуєте, тому що за протоколом так мало бути. Чи це випадковість, чи що то було? Давайте подивимося, що це. Ви знаєте, ну тут не зовсім випадковість, не зовсім випадковість. Вона, будемо так казати, з боку припеку. Дивіться, кажуть, є такий вираз, є такий вираз. Зараз я чомусь ще хочеться мені одну карту докласти.
А цю карту я зараз ще дорозшифрую. Дивіться, є такий вираз де-факто, де-юре. Де-факто, де-юре спочатку. Де-юре є ця Юлія Свириденко. Вона є голова цієї делегації, яка полетіла в США, так, в Америку. Але фактично керує там всім Єрмак. Він все там. Ось, ось. А особливо, дивіться, тут коло грошей. Гроші, гроші, роздобути гроші. А давайте тоді запитаємо, чи роздобуде він грошей. Бо ходять чутки, що дуже у нас, як би це сказати, знижується не те, що постачання, зброю ні, але фінансування, саме фінансування зменшується. І так, давайте подивимося, чи дійсно гроші він вибивав. І чи вибив він їх? Ні, не вибив. Там не зовсім гроші, теж гроші, так, але тут не зовсім, тут щось інше. Тут якісь, ну, теж можна сказати, постачання, але там було щось інше. І мені здається, головним, що там було саме для Єрмака, це з Салліваном побалакати. От щось у мене, це моє особисте відчуття. Ну, ми дивилися, так, з Салліваном. А потім налагодити ниточки до Трампа. Ось якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку. І разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.